З двадцять восьмого листопада по друге грудня у Білій Церкві відбулось багатоступеневе навчання на тему «Дії органів управління та сил цивільного захисту територіальної підсистемної єдиної державної системи цивільного захисту Київської області у разі загрози виникнення надзвичайних ситуацій у мирний час та в особливий період». В командно-штабному навчанні взяли участь заступники міського голови, депутати міської ради, представники Білоцерківського відділу поліції Головного управління Національної поліції України у Київській області та відділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Київській області, а також керівники структурних підрозділів міської ради, комунальних підприємств міста, громадськість та журналісти місцевих засобів масової інформації. Напередодні проведення навчань відбулася робоча нарада з підготовки до командно-штабного навчання та організовано постановку завдань учасникам заходу, яку провів міський голова Геннадій Дикий. Міський голова відмітив, що головною метою навчання є визначення стану готовності до вирішення завдань цивільного захисту у мирний час та в особливий період. Зауваживши, що місто Біла Церква є найбільшим містом нашої області, тому ми маємо прийняти активну участь у навчаннях та бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій та стихійних лих. Це слугуватиме надійною підготовкою усіх структурних підрозділів як міської ради, так і міста в цілому до швидкого та якісного реагування на стан безпеки, пов'язаної з погіршенням метеорологічних умов, порушенням нормальних умов життєдіяльності населення внаслідок прориву труби мережі теплопостачання ТЕЦ «Місто» та бути готовими ефективно його локалізувати. двадцять дев'ятого та тридцятого листопада під час командно-штабного навчання було опрацьовано на практиці ситуації штормового попередження, виникнення аварії на мережі теплопостачання ТЕЦ «Місто» та дії органів управління та сил цивільного захисту територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту у разі переведення з режиму функціонування мирного часу в режим функціонування особливого періоду. В ході заходу було створено спеціальні комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та проведено розгортання штабу з ліквідації вище зазначених наслідків. Присутніми під час навчань було організовано позачергові засідання виконавчого комітету міської ради з метою встановлення для міської ланки режиму функціонування підвищеної готовності. Дане навчання відбулось під керівництвом Державної служби України з надзвичайних ситуацій на території Київської області відповідно до порядку підготовки до дій за призначенням органів управління та сил цивільного захисту, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року. Такі навчання проводяться один раз на п'ять років.